Всім привіт, друзі! Це програма "Ранок вдома" і ми її ведучі Костянтин Октябрський та прекрасна Лілія Ребрик.
Ой, як завжди, в нашому домі ми не самі, а в компанії Костянтина Драгульова. І, звичайно ж, кулінарного експерта Чаби Бакоша. Привіт, Чаба.
На сьогодні наша команда приготувала безліч сюрпризів. Це будуть зустрічі з цікавими гостями та розмова про важливе з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною, музика та мультфільми і, звісно, наші корисні рубрики та цікаві сюжети.
Наприклад, про те, як батальйон капеланів підтримує дух бійців на фронті і допомагає внутрішньо переміщеним особам.
Як незламні вчителі примудряються проводити уроки за будь-яких умов.
Як кава може перетворитися на чашку і чи варто зараз залишатися екосвідомими?
Що таке пряники-розмальовки та як подолати темну депресію.
Ну що, вирушаємо на зустріч світло. Доброго ранку.
На календарі 22 грудня. Цей день варто відзначити запалюванням гірлянд. Адже саме сьогодні, 139 років тому, помічник Едісона на ім'я Едвард Джонсон винайшов і змайстрував першу електрогірлянду та й прикрасив нею ялинку.
У такий спосіб він не лише зменшив кількість пожеж, пов'язаних із свічками в різдвяних ялинках, а й наповнив свята, якщо не новим змістом, то новим сяйвом точно.
Сьогодні вночі була та сама мить, котру називають зимовим сонцестоянням. Тобто у ці дні земля стримує, ну, точніше, отримує мінімум світла від сонця. А отже, тема сяючих гірлянд актуальна як ніколи.
Надто в Україні і надто коли йдеться про гірлянди на батарейках та від USB. Про інші свята і визначні події 22 грудня далі в рубриці «День в історії».
Сьогодні виповнюється 189 років від дня народження Марка Вовчка. Саме під цим псевдонімом писала одна з найвідоміших українських жінок-літераторок. Вона навчалася і виховувалась у харківській приватній школі-інтернаті. Свою першу збірку під назвою «Народні оповідання» Вовчок видала у 24 роки, а в 37 опублікувала чи не найвідомішу свою роботу – історичну повість «Маруся». Вона принесла літераторці нагороду Французької академії. Своєю вродою Марко Вовчок доводила до божевілля найкращих письменників того часу, серед яких Пантелеймон Куліш і Тарас Шевченко.
22 грудня 1882 року винайшли ялинкову гірлянду. Автор одного з головних атрибутів новорічних свят Едвард Джонсон, помічник американського винахідника Томаса Едісона. Його ноу-хау складалося з 80 різнокольорових лампочок, а до того яскраве мерехтіння створювали за допомогою звичайних воскових свічок, що було не зовсім безпечно. В наші дні новорічними гірляндами прикрашають не тільки ялинки, а й сквери, парки, магазини і будинки. 22 грудня 1989 року прочинились Бранденбурзькі ворота. Ця подія ознаменувала об'єднання Східної та Західної Німеччини. Країну розділили після Другої світової війни. Бетонний паркан завдовжки 155 кілометрів із заввишки до 5 метрів розмежовував Німеччину протягом 28 років. А щоби ніхто не міг перетнути кордон, перед воротами вишикували солдат. За понад два десятиліття при спробі подолати Берлінську стіну загинули більш як 100 осіб. Зараз Бранденбурзькі ворота – символ об'єднання Німеччини. А яким буде 22 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.